Благословив нас і щоб ми були добрими послідовниками нашого славного земляка Степана Чарнецького. Дякую.
Слава Ісусу Христу! В дійсності, моє вітання, всечесний Отче, для вас, дорога владо, дорогі гості, що сьогодні зібралися у наше маленьке мальовниче село. Село маленьке, але, як кажуть, із маленького села і стаються великі події. В цьому селі, як ми чуємо, народився Степан Чарнецький у священичій сім'ї, у сім'ї багатодітній. Це нелегкий час був, важке життя. Але тут хочеться сказати те, що син черпав від свого батька молитву, віру, любов. Він плекав своєму синові. І от ми можемо сьогодні і згадати його батька, бо він народив його, він його ростив і переливав цю любов у свого сина. І це залишився великий слід у душах українського народу, тому що з його сина, з його душі вилилася ця пісня. І як ми чуємо, талант, це був Богом даний талант для нього. І його душа заспівала, його серце заспівало. І ця пісня християни сьогодні співає у кожній душі, хто чує, що він є правдивий українець, що він любить свою землю. Український народ оспівує і смереку, і вербу, оспівує різного роду дерево. А ми споглядаємо на кущ калини. І цей кущ калини пустив коріння у наших серцях. В дійсності цей кущ є приємний і милий. Калина є корисна, але ця користь є для нас духовна. Воно підносить нашу душу, воно збирає народи. І ми разом, гуртом збираючись, співаємо в дійсності «У лузі червона калина». Цю пісню співали січові стрільці, цю пісню співають воїни УПА.
А хто вони є? Вони є той народ, ті люди, які, не жаліючи свого життя, йшли, боронили нашу землю. Вони стелили майбутнє для наших дітей. І саме завдяки їм і такої пісні, яка підносить цей дух, ми тут є, живі, здорові. Ми з'їхалися на це святкування. І це є в дійсності по-християнськи згадати ту людину, яка залишила в своєму житті цей слід, залишила пісню, залишила творчість, залишила цей дух український, який ми підбираємо. Ми співаємо і радіємо цим. А ми знаємо, як Христос каже, не одним хлібом людина буде жити на землі, а кожним словом. Оце слово, а воно підносить дух. І отже, цей дух в нас торжествує, дух українця, дух козацтва, дух цього воїна, який повстав, щоб боронити свій край, а це боронити свою дружину, діточок, боронити все, щоб над нами ясне сонце світило і мирне голубе небо, що звідти сходило Боже благословення. Я вірю в те, що милосердний Господь всюди є і все наповняє. Він сьогодні є посеред нас, так як ми і вітаємося, Христос посеред нас. І Він наповняє нас цим духом, тому що дав кожному народові свою мову, культуру. Кожний нарід має свою культуру, віру. А ми, як християни, віруємо в Христа, шануємо пісню, шануємо Бога, відчуваючи в своїх серцях, що в дійсності ми є український народ. І недаремно сьогодні гості з'їхалися у наше маленьке село. А чому вони приїхали? Що їх привело? І приводить їх дух, приводить їх любов, приводить їх пісня. Бо людина й живе піснею не одним хлібом, а кожним словом. Нехай це слово буде щире, нехай це слово буде Боже, нехай ця пісня розвеселяє наші серця, щоб ми в дійсності відчуваючи, що ми є господарі на своїй землі. Як той господар на своєму подвір'ї, так і ми в своїй незалежній, вільній Україні. Нехай Бог благословить Щоб ми, святкуючи з року в рік, все більше і більше пам'ятали, молодь до цього прислухалася, і щоб ця віра, любов, пісня завжди жила в наших серцях. Вам Божого благословення, низький уклін за те, що ви приїхали, шануєте, співаєте, і Бог в цьому нехай вам допомагає. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошується сільський голова Мирослав Модестович Човник.
Слава Ісусу Христу! Мені приємно і тривожно так, на душі горячо, тому що сьогодні погода така, але душі тепло, тому що від тепло йде від вас всіх, від вас всіх присутніх. Шановні гості, шановні учасники цього фестивалю, адже фестиваль носить назву «Червона калина», який написав Степан Чарнецький, і носить назву цієї пісні. Ми гордимося нашим земляком. Тут він народився, тут похоронений його батько, отець священник греко-католицької церкви. Ми гордимося, впорядковуємо могилу, як ви бачите, з року в рік вдосконалюємо і думаю, в майбутньому він буде заслуговувати і на краще. Я вдячний всім тим, які причинилися до початку встановлення цього пам'ятника і взагалі знайти цю людину, бо тому що вона була забута, такі роки були. 1991 рік згадаємо, коротенько. Адже той час був такий, що радянська, кінчалася, але ще не кінчилася, ще була так скоренько, вже чула здихи останні. А тоді знайшли наші люди, які знайшли цю людину, Степана Чарнецького, і посприяли в тому, що ми вшановуємо. Адже я хочу згадати вже покійницю Процьків Надію Федорівну, голові товариства просвіти району, нашій земляці Сушеницькій Галині Романівні, нашому земляку-вчителю Мстиславу Романовичу Гуменюку. Вони зібрали по крохиночці всі, все зібрали, поїхали до родичів, всіх знайшли, і тут були присутні ще родичі його, ще була дочка присутня. Ми завдячуємо всім вам особливо, всім тут, що присутні, що ви змоглися так, я не буду так, тут ви все говорите, і тут ви вже сказано багато. Ще раз вдячний, вдячний всім, які причинилися до сьогодні свята, ті спонсори, які вагомо несли ленту, саме більше Шкабар Іван Михайлович, і Савко Антонович, я тому що продовжу в кінці вже скажу, не опущу нікого. Ще раз ми вдячні, вдячні всім. І я хотів би по можливості, тут у нас присутній скульптор цього пам'ятника, старенький чоловік, 83 роки тому, 20 років назад він працював на цьому пам'ятнику, адже його тут ще переслідували, ще радянський, ще десь було, ще десь йому десь ховатися не дуже так його тут привітали, тому що ще радянська дихала, ще прапори були такі наші радянські. Ви думали, що тут робиться таке? Цей чоловік, він присутній, він потім вистоїть перед вами. Я завдячую, клоняюсь до ніг вам. Потім була сталося, того року впав на нього дерево впало. Цей чоловік, бачите, Богом суджено. Я знов вийшов на нього.
Чекав ніби так, як поновив він сину цей пам'ятник, бачите, він ще кращий став. Я завдячую йому і вам клоняюсь до ніг. Ще раз вам всім вдячні, громаді села, всім тут зібрались. І хотів би передати слово коротенько, а потім нашому скульптору, вчителю Гоньку Романовичу. Він зачитає вірш про село. Я думаю, що він пишеться, то і ви ще подякуєте. Дякую вам.
До слова запрошується заслужений працівник культури України, скульптор, автор пам'ятника Степану Чарнецького Мулярчук Іван Матвійович.
Слава Україні! Я коротко тільки нагадаю вам, що я з цією силою і душею взявся за цю роботу, коли я взнав, коли мені сказали, що буде пам'ятник Степану Чарнецькому. А часу комуністична система ограничила. Треба 40 днів і все. І ми святкуємо годовщину 10-ту Степана Чарнецького. І коли мене уговарювали, умовляли, що не треба то робити, на доски, ту доску зробити на садіку там і так далі. Це всі прокомуністичні, яких вже й нема деяких із них. А я виступив, привіз в райком партії 10 ескізів. І саме оцей більший був ескіз, десь сантиметрів 30-35, а ті менші, спеціально зробив так. І там у райкомі всі умовляли, що то мало часу, що треба щось таке маленьке, щось таке. А хтось сказав, цей завідуючий культури, молодець, дай йому здоров'я, він поміг усьому. І каже, а як ви люди скажуть, а люди, а ми за той більший. Ну і мені говорять, та ви сталося дуже мало часу, де там зробити. А я їм сказав, кісьми ляжу, а зроблю. І всі зааплодували. І так сталося, невзирає ні на що, ніяких договорів, ніяких грошей, з села ні копійки я не брав. Я зробив так в подарок вам. Бо я пережив той час УПА. Я був всією сім'єю зв'язаний з УПА. Шкода мені тих людей, яких прив'язували за ноги до возів і головами бились по дорогі, і кров текла на моїх очах.
І я взявся за цю роботу всією силою, сутками працював, щоб зробити. І зробив. І поставили ми тут. Як приїхав я через тиждень на відкриття, я чуть інфаркт не отримав. Оце з землі наносили тут пів метра, не, навіть до метра вище, щоб прогрес був. Отой колодязь повинні були забрати, проекти були, все. А вони спеціально, щоб закрити з тієї дороги не було видно, поставили ще вище, зробили той колодязь. Отак працювали наші недруги, які не хотіли бачити вільної України. І слава Богу, що все так сталося і що все зроблено. Звичайно, програш великий, я як автор, як приїхав, чуть інфаркт не отримав. Що ж ви зробили? Вони двоє суток чи троє возили сюди землю, завозили землю, щоб затоптати. Оцю дорожку вузьку зробили, щоб менше людей бачило. Все робилось так, щоб прикрити славу вашого земляка Степана Чарнецького. Но слава не помре, а буде жити в віках. І слава Україні, і слава героям всім. Дай Боже молоді нашій, щоб вона підняла дух український, і щоб Україна гриміла, і щоб ніхто не смів нас поставити на коліна. Слава героям! Дякую.
Було воля або смерть, як оповів Василь Покритюк, колишній воїн УПА із Збаража, перед боєм по команді «Струнко до молитви» співали пісню «Боже великий».
Для декого з них це була остання пісня, останнє благословення перед боєм, остання сповідь душі перед Богом.
Боже великий, творче всесильний, на нашу рідну землю споглянь. Ми будем вірні твому завіту, вислухай нині наших благань. Люту неволі Край у руїні, навіть молитись ворог не дасть. Боже великий, дай Україні силу і славу, волю і власть. Ми молоді ще і слабосилі, ти нам відвагу і силу дай, щоб ми зуміли в кожній хвилині життя віддати за рідний край. Люту неволі, край у руїні, навіть молитись ворог не дасть. Боже великий, дай Україні силу і славу, волю і власть.
Йшли ми до бою темними лісами, ішли визволяти рідний край. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Нас різали, стріляли, били, катували червоні кати москалі. Ми стерегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Ми стерегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Була Україна в сльозах і руїнах, тужила за синами вона.
Але ще не вмерла, не впала на коліна прекрасна наша рідна сторона. Але ще не вмерла, не впала на коліна прекрасна наша рідна сторона. В далекім Сибірі вмирали герої, віддати життя їм довелось. На стягу українські священні кольори, це колір неба і розлив колос. На стягу українські священні кольори, це колір неба і розлив колос. Ішли ми до бою темними лісами, ішли визволяти рідний край. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай.
До слова запрошується почесний голова Тернопільської обласної просвіти, заслужений працівник освіти Головин Богдан Петрович.
Слава Ісусу Христу! Видатний український письменник Максим Рильський у книзі «В пошуках скарбів» написав такі рядки: «Той, хто не знає минулого свого народу, не вартий пошани. І хто не вшанує видатних діячів свого народу, також не вартий пошани». Ми якраз з вами зібралися сьогодні от у цьому невеликому селі на Чортківщині для того, щоб вшанувати пам'ять Степана Чарнецького. Значить, ви із короткої біографії, яку тут говорили, дізналися, з якого роду він походить, що він зробив, і, звичайно, що він залишиться навіки записаний золотими літерами в історії нашого народу, в історії нашої держави і культури. Чому? Тому що він все своє життя віддав служінню народу. Проте треба сказати, що Чортківщина ще Богом вибрана місцевість, а саме у нас у селі Шманьківці народився один із, він спочатку був як студент гімназії, тоді перейшов, значить, до монастиря отців Василян і Віталій Байрак. А він, значить, а його Віталій — це його монаше ім'я, тому що Ті, які поступають в монастир, вони приймають монаше ім'я. А він сам Володимир. І він, коли в січні 2001 року приїжджав на Україну Папа Римський Іван Павло II, то він його проголосив між 29 блаженними, проголосив його блаженним. А блаженний – це святий, тільки він почитається, вшановується на тій території, де він народився, тобто він мається на увазі, це в Чортківському деканаті на Чортківщині. Можна говорити і про інших видатних діячів нашого народу, але важно то, що наше покоління і майбутнє вшанують і пам'ятають тих видатних діячів, які прославили свій народ, свій рідний край.
В молитвах всіх я з вами пригадаю, живим у Бога буду щедрості просити. Воскресне дух, я всіх вас закликаю людської пам'яті знов свічку запалити. Схилімо голови і помолімось. Вшануймо хвилиною мовчання Степана Чарнецького. Просимо покласти вінки пошанування до підніжжя пам'ятників Степана Чарнецького, українських стрільців та батька поета єпископа Миколи Чарнецького.
Як попіл забуття засипає, і не чути вголос ваших звань та імен. Екс-стрільці січовії, хто вас нині згадає, хто вустами торкнеться шовку ваших знамен. Екс-стрільці січовії, хто вас нині згадає, хто вустами торкнеться шовку ваших знамен.
Ви носили в петлицях ясно-сині блавати, ви плекали у серці до Вкраїни любов.